Рибаки, привіт! І сьогодні в нас на огляді найпопулярніший товар серед наших покупців. Це коропова сумка, яка є дуже зручною та багатофункціональною. Сумочка поділяється на три секції. Перша секція вона йде призначена для зберігання і транспортування дрібних аксесуарів та інструментів. Друга секція йде з мобільними перегородками, які можна міняти місцями і робити зручні для вас секції. Третя секція вона йде для коробок і аксесуарів. Сама ж сумка має зручну лямку, яка регулюється для перенесення на плечі. Зсередини сумки стінки прошиті м'якою підкладкою з поліестеру. Також вона розділяється на декілька частин всередині, що є дуже зручно, адже можна все розділити і поставити на свої місця. Вона має велику кількість кишень, що дозволяє укомплектувати всі ваші снасті, особливо при короповій ловлі. Це дає вам можливість не витрачати час на пошуки потрібного вам інвентарю, а насолоджуватися риболовлею.